Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Ми продовжуємо, як обіцяли, на черзі Донеччина. Щойно надійшла інформація про те, що ще один населений пункт, селище Сторожове, звільнене. От можемо подивитися навіть.
Давай. Да? Подходите, пацаны. Особового складу вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти тридцять п'ятої бригади звільнили населений пункт Сторожове. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава!
Отож, Сторожове звільнене. Павло Кириленко з нами на зв'язку, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Павле, вітаю.
Вітаю вас, Вадим.
Е, вчора повідомляли про Благодатне, Нескучне, Макар, Макарівку, сьогодні Сторожове. Ви встигли вже відвідати звільнені е, селища своєї області?
Ми встигаємо скрізь і зараз тільки починається там зачистка, якщо не якщо, а так необхідно і називати <clears throat> цю стадію, а потім вже будуть стабілізаційні заходи. Так, можна зараз сказати про те, що триває очищення території і виявлення, у тому числі і військовослужбовців Російської Федерації, які там лишились. Є полонені, про це будуть вже доповідати і звітувати, і відповідну інформацію надавати військове керівництво і військово-політичне керівництво.
Стосовно Благодатного, я хотів спитати, якщо ви відвідали, скільки там громадян цивільного населення нашого залишилося за час окупації?
Зараз я можу повідомити, що станом на сьогодні на вісімнадцяту годину з Благодатного евакуйовано три особи, <clears throat> всі дорослі людини. Сторожове сім осіб, з них одна особа з обмеженням руху і Нескучне одна жінка також з інвалідністю, вона евакуйована, всім надані відповідні місця, вони заздалегідь були підготовлені. Тому <clears throat> зараз по по процесу, по злагодженій процедурі і по плану триває зачистка цих населених пунктів, потім буде розмінування принаймні прохідних шляхів, а потім вже буде вже по відпрацьованому алгоритму це стабілізаційні заходи, по яким ми також маємо досвід, як вже було на деокупованих територіях Святогірська, Лиману ще в жовтні минулого року. Тому ми працюємо, рухаємось.
А була можливість завести у ці звільнені населені пункти якусь першу допомогу гуманітарну людям, які там залишалися?
Волноваський район. Звичайно, завозимо те, що можуть брати з собою в першу чергу спецпідрозділи, які працюють там. Вони в першу чергу ті, які по бойовому розпорядженню, розпорядженню залучаються до цих заходів, вони беруть з собою продукти харчування тривалого зберігання. Але <clears throat> наша першочергова задача військової адміністрації під керівництвом адміністрації області і районної військової, місцевої військової адміністрації – це евакуювати людей. Зараз одна людина доставлена до пункту дислокації, де вона буде перебувати на території Донецької області, інших родичі взяли по домівках. Ми контролюємо цей процес, щоб люди не лишались без догляду. Тому при цьому я хочу зазначити, що ці населені пункти, які звільнені, вони на сімдесят п'ять, це так, знаєте, як навскидку сказати, зруйновані. Це приватний житловий сектор, і якщо мені дають цифру триста сімдесят будинків, я вчора довідку, звіт рахую всіх, хто залучений до цієї процедури, то там лишається трохи менше п'ятдесяти більш-менш вцілілих будинків. Тому ми це теж повинні враховувати. Тому в першу чергу це евакуювати людей, надати медичну допомогу, харчування. Ми цим всім забезпечуємо їх.
Чи правильно я розумію, що ви всіх жителів евакуюєте і там нікого не залишається?
Ті, хто є там, і скажу, застосовуємо різні засоби вмовлянь і пояснення всього, що буде відбуватись надалі. Ми рухаємось вперед, щоб люди були в безпеці, їх здоров'ю, а у багатьох є певні проблеми зі здоров'ям. Ми, звичайно, евакуюємо, тому ми цим займаємось в першу чергу.
Пане Павле, ну і користуючись нагодою, хочу поцікавитися, яка ситуація зараз у Бахмуті. Що ви можете повідомити про це місто?
<clears throat> Знову ж таки, кожен повинен займатися своєю справою. Ми бачимо, як рухаються наші Збройні сили по Бахмутському напрямку. Південь, північ, там, де були і застосовувався е, такий спосіб клещів е, з боку ворога, починаючи з жовтня, а найбільш так це виглядало з січня вже цього року, то ці клещі вже дуже суттєво руйнуються, і ми бачимо, як відбувається в подальшому. Північ, південь просуваються наші Збройні сили вперед. Далі військово-політичне керівництво і, звичайно, президент України все прокоментує, і президент України буде у своїх інформуваннях повідомляти, щоб я не казав зайвого. Ми рухаємось там також, і як воно буде, ну, людина, яка має військовий досвід, вона розуміє вже, як відбувається це, навіть дивлячись на мапу. Як воно буде рухатись в подальшому, я також бачу це і розумію. Тому ми можемо з вами чути, що немає якихось навіть фейкових е, ворога пояснень з приводу того, що Бахмут захоплений, тому що Бахмут не захоплений, його околиці тримають Збройні сили. А те, що відбувається на півночі і півдні, це є поступове, але доволі суттєве просування наших Збройних сил, наших ключових підрозділів, штурмових, для того, щоб фактично знищити ці клещі, які застосовував ворог.
Дякую, пане Павле, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.